Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю, В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами, по факту, був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, в цей момент, ти, знаєш, віриш ти чи не віриш. В момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був, ніж до віруючого, не дивлячись там на моє кистенське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. Ти намагаєшся знайти якусь надію за що взяться, і це Бог. Тобто, По-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідав, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив. Поняв? Не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стигна в цей момент, стає за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра Кирпича голову може впасти, що угодно може злучитися. Щоб тебе не дуже сильно душа гожила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. І бачиш, як нас підвели до того, що успіх це типа тачки, там машини, якийсь там статус, репутація Я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував? От я думаю, якщо ти в цих аспектах прям, молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що це цим закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з одної сторони мені не повезло, що я таке пережив, а знак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце можливе. Це інше, воно вже це от саме ключове. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.